Сьогодні я вам розкажу, як приготувати яєчню в домашніх умовах. Здається, така легка страва, але так багато питань. Для цього нам знадобиться тефлонова сковорідка з суперпокриттям, два яйця, свіжих обов'язково перевіряємо, олія для смажки та сіль. Якщо ви хвилюєтеся, що скорлупа попаде в сковорідку, коли ви будете розбивати, то можна просто два яйця розбити в тарілочку, а потім обережно перекласти на сковорідку. Зараз це ми і зробимо. Розбиваємо два яйця у тарілочку обережно. Вмикаємо газ та ставимо на мінімальне. Ставимо сковорідку. Я буду смажити на оливковій олії. Також можна замінити на звичайну олію. Якщо ви налили забагато олії, завжди можна серветочкою прибрати зайву олію. Та майже на холодну сковорідку виливаємо наші яйця з тарілочки. Та будемо смажити, поки білок повністю не прожариться, а жовток буде сирий. Додаємо в кінці сіль. Жовточок сирий, білок повністю готовий. Готову яєчню перекладаємо у тарілку. Все, ідеальна яєчня готова. Також можна додати нарізане авокадо, томати, руколу, і у вас буде повноцінний сніданок.